Доброго дня! Сьогодні приготуємо капусту особливу. Для цього нам треба морковка, бурячок червоний, капуста і цибуля. Це все ми висипаємо, висипаємо в каструльку. Так, висипаємо каструльку. О, сюди висипаємо. Висипаємо. І морквочку так само висипаємо сюди. Висипаємо сюди і все перемішуємо. Отак от. Тепер додаємо, тепер додаємо в воду, додаємо олії сто міліграм. сто міліграм олії. Добавляємо водичку і додаємо уксуса. Чи оцета, як буде, хто правильно її називає. І додаємо, додаємо сюди ще сто міліграм оцету. Оцет у нас такий от їжний. Розчин оцетної кислоти. І сто міліграм додаємо сюди уксуса. Все додаємо сюди. Добавляємо столову ложку солі сюди і дві столові ложки цукру. Раз, два. І будемо кипятити. Ось у нас закипіла вона. Це виключаємо ми його. Виключили його і заливаємо його кипяточком.
О, залили кипяточком. Даємо йому настоятися, поки воно не остине. Якщо трошки взяло водичку, то взяло, ні, то тоді буде більше водички, тоді ми його таки буде. І в баночку ставимо його в холодильник, і завтра вже можна буде його їсти. Ставимо, засипаємо в баночку, висипаємо це все, охлаждаємо, і можна їсти. Всім смачного.